Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Шахтар – новий чемпіон УПЛ, Дніпро-1 може втратити навіть другу сходинку у чемпіонаті, ну а Металіст разом зі Львовом напряму вилітають із елітного дивізіону. Ось такі, друзі, підсумки 29-го туру. Про все, що у ньому відбувалось, поговоримо у цьому відео. Тому обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал, додивіться до кінця. Ну а наші друзі Favbet нагадують, що стартувала вже третя місія акції Кіберпанк 2023. Переможний фінал вже близько. Встигніть долучитись до гри. І також долучайтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на 5 мобільних пунктів керування для операторів наших БПЛА. І разом з вами ми вже практично закрили цей збір і зібрали майже 15 мільйонів гривень. Тож залишилось зовсім трошки. Долучайтесь і наближаємо разом нашу перемогу. Матч відкриття 29-го туру став чемпіонським. Шахтарю було достатньо просто не програти Дніпро-1. Команда Йовічевича вийшла на гру із настроєм здобути перемогу. Вже на 9-й хвилині Бондаренко забив у ворота Рибака. Після перерви Шахтар теж забив швидко. Спочатку Сікан скористався пасом Зубкова і забив перший з кінця лютого. А ще за 4 хвилини Степаненко дальнім ударом встановив підсумковий результат. Дніпро-1 забив всередині тайму, але Довбик був в офсайді. 3-0. І команда Ігоря Йовічевича за тур до кінця чемпіонату здобуває чемпіонство. Зовсім не святкові події відбувалися в компенсований час матчу. Масова бійка між гравцями обох команд. Усе спровокував Назарина необдуманим стрибком в ноги супернику. Найпомітнішими у бійці були Маттаріта, Пеглов, Федорів і Ракицький. Захисник Шахтаря пропустив солідний удар в обличчя. Після того, як емоції вдалося приборкати, Катерина Монзуль сумарно показала 6 червоних карток. Уже після матчу Тарас Степаненко прокоментував ось цю бійку, яка виникнула між футболістами, і порівняв цю ситуацію із тією, яка була напередодні Євро-2016 у матчі між «Динамо» і «Шахтарем».
Ну, знаєте, я там більше розіймав, я не, скажімо, один раз я таке пережив, то більше такого не хотів. Тобто, Я розумію емоції, все там, але как би, це не красить футбол і повинні держати свої емоції при собі. Тобто, ну, тим більше зараз у нас в країні відбуваються дуже важкі події, і тратися, я думаю, це не красить ні одну, ні іншу команду. Тому ну, я думаю, що збірники там більш розіймали, нам нічого такого було, там більш хлопці з Латинської Америки там повибігали, є там футболісти, які, в принципі, просто сидять там на заміні, нічого не роблять, але як подратися, вони перші вибіжали. Тут і на футбольному полі покажи.
В іншому недільному матчі Олександрія приймала «Зорю». Команда Ван Левена після поразки від «Шахтаря» втратила шанс на чемпіонство, але все ще зберігала потенційну можливість потрапити до Ліги чемпіонів. «Зоря» зробила гру вже у перші 25 хвилин. Булеца і Русин забивали у складі луганців. Без Едуардо Герреро «Зоря» перемогла п'яту команду чемпіонату і зрівнялася за очками з Дніпром-1. Але за додатковими показниками «Зоря» поступається дніпрянам. Втім, попереду ще є один тур. Саме про швидкі голи суперника на прес-конференції після матчу говорив тренер Олександрії Руслан Ротань.
Я думаю, що, мабуть, починати матч з 0-2 – це саме найхуже, що можна придумати в футболі, але таке трапляється. Тому результат прийняти потрібно і проаналізувати помилки. У нас є матч у Львові, де там є спортивний азарт і є тільки перемога, щоб ми добили свої цілі. Тому, мабуть, такий короткий коментар. Що стосується гри, то я рахую, ну, хочу сказати, що структура і контроль м'яча – це не тільки футбол. Боротьба після, да, коли ми м'яч загубили, відбір м'яча і 100% мотивації і відношення до своєї справи, це також на одному рівні, 50 на 50. Тому якщо ми в структурі, в триманні м'яча ми десь були непогано виглядали, то в боротьбі, в підбірах ми це все сьогодні програли.
Окремо варто відзначити нападника «Зорі» Назарія Русина, який потрапив до резервного списку збірної України. Але через травму Яремчука отримав виклик. Русин точно заслужив на свій шанс. У форварда чудовий сезон у складі «Зорі» – 11 голів і 6 асистів у 29 поєдинках сезону.
Динамо у 29-му турі проводило свій формально домашній матч проти Вереса у Рівному, оскільки в першому колі команди зіграли в Києві. Олександр Шовковський проти Юрія Вірта – протистояння двох колишніх голкіперів. Верес починав цей матч в зоні перехідних поєдинків, і рівнянам обов'язково треба було набирати очки. Першого натяку на небезпеку довелося чекати майже 10 хвилин. Сирота віддав класну діагональ на Буяльського, але той не зміг обробити м'яч і зіпсував красу від захисника. Наступна небезпечна атака «Динамо» ледь не обернулась катастрофою для самих киян. Верес перехопив пас на Раміреса і дуже швидко вийшов з оборони. Близніченко віддав у центр, а Кучеров зміг проштовхнути м'яч далі на Шарая. Караваєв загубив свою зону, і гравець Вереса ледь не вийшов віч-навіч. Якби не технічний брак. Найгостріший момент «Динамо» у першому таймі – це удар зі штрафного від Андрієвського. Верес врятувала поперечка. Каркас воріт допоміг Вересу і в другому таймі, вже після удару головою Раміреса. Та без голу нападник не залишився. Рамірес скористався пасом Караваєва, прибрав захисника разом із голкіпером та забив у порожні ворота. Вересу виявилось мало одного голу, і другий вони ледь не забили собі самі. На щастя, Вовченко вибив м'яч з лінії воріт. На 87-й хвилині Верес отримав шанс, на який чекав весь матч. Сирота дуже довго підбирав ногу, Балан вискочив за спини захисника і заробив пенальті. Але удар Шестакова – це просто катастрофа. Реакція Юрія Вірта все красномовно пояснює. Верес не забив і отримав ще два м'ячі у власні ворота. Спочатку різку флангову атаку і підключення Дубінчака конвертував у гол Гармаш, а в компенсований час кияни знову скористались проблемами в захисті Вереса. І свій м'яч забив Волошин. 3-0 на користь киян. Під керівництвом Шовковського «Динамо» роззабивалось. 19 голів в 7 матчах. Шкода тільки, що все це занадто пізно. В Ужгороді у 29-му турі зустрічались конкуренти в боротьбі за виживання. Металіст грав проти Миная і повинен був лише перемагати, щоб спробувати не вилетіти в першу лігу напряму. Але всі плани могли розбитись вже на першій хвилині. Єрмолов не впорався із фланговим навісом, а після рикошету від Ніколишина м'яч ледь не залетів у ворота. Під кінець першого тайму металіст вийшов вперед. Демченко отримав м'яч від Синчука і пробив дотик ефектним обвідним ударом. Все той же Демченко вже на старті другої половини міг робити дубль, але з меж штрафного майданчика не зміг пробити повз Бандуру. А далі все було так само, як в матчі «Динамо-Верес». Не використовуєш свій шанс – отримую відповідь. З першої спроби доля дала шанс металісту, бо гол Паламаря скасували через офсайд. Але це не допомогло, і просто жахлива гра металіста в обороні призвела до голу Вишневського. Який же матч за виживання без штовханини? На 70-й хвилині Самуель не поділив м'яч із Гечевим. Обійшлось без бійки. Гравці обмежились взаємними поштовхами і теплими фразами. Долю матчу вирішив пенальті. У цьому епізоді Олександр Шандор призначив 11-метровий за гру рукою Чідомере.
Паламар із позначки не схибив. 2-1. Минай перемагає, відправляє металіст у першу лігу і робить свої шанси на порятунок доволі високими. Ворскла здобула ще одну перемогу на фініші. Команда Віктора Скрипника перемогла Колос 2-0. Хоч до 75-ї хвилини команди не забивали, але голи Феліпа і Скляра вирішили долю гри. Віктор Скрипник залишився задоволений не лише тим, що його команда перемогла, а й тим, що зараз Ворскла реально претендує на потрапляння до топ-5 і на вихід у Лігу конференцій наступного сезону.
Хотілося догравати чемпіонат в такій боротьбі, яка я зараз 43, 42, 41, і ти тут участвуєш. Да? Це була наша не тільки мрія і ціль на останній матчі. Да? Після того, як ми Дніпро обіграли, і воно хочеться оставатись у цьому такому режимі, бо, ще кажу, не хочеться тільки догравати і аби грати. Да? Хочеться щось от таке, як зараз. Що воно буде у неділю, ми побачимо, але дуже важка, або тим не менш гарна перемога для нас. І ми терпіли, ми знали, що ми маємо хороших хлопців, які відновилися після травм, вони нам допоможуть, що воно і вийшло.
Головний тренер Колоса Ярослав Вишняк був чесним і сказав все як є. Сказав про те, що гра проти Ворскли могла сподобатись вболівальникам, але не повністю.
Гра для глядачів була, мабуть, не знаю, так цікаво фрагментарна, тому що видно, що гравці грають все-таки через 4 на п'ятий день. І в нашому випадку грають <clears throat> одні й ті самі майже гравці. Тому десь все-таки хлопці стараються, роблять там все, що можуть, але фізично їх не вистачає. Тому, можливо, так темп то піднімався, то падав, і, ну, за цього гра так теж виглядала. То були гострі моменти, виникали у одних і інших воріт, то було така як пауза, скажімо так. Ну, не знаю. Перемога Ворскли, там, вітаю їх з перемогою, скажімо так, але результат, звичайно, ми не задоволені, якщо так говорити, то хотіли зачепити тут, зачепити за очки, але не вийшло.
Інгулець в передостанньому турі грав проти останньої команди чемпіонату Львова. Підопічні Сергія Ковальця не забивали впродовж 9 поєдинків і наприкінці сезону опинились під загрозою вильоту. Інгулець нарешті забив і переміг. Ковальов та Сітало принесли команді з Петрового перемогу. Тепер потрібно брати очки в останньому турі, щоб уникнути перехідних матчів.
Грав свій матч життя в Одесі «Рух». Львів'яни протистояли Чорноморцю, який фрагментарно грає в дуже привабливий футбол. Але команді Григорчука часто не вистачає запасу міцності. Рух повинен був перемагати, і вже до 30-ї хвилини команда Пономарьова вела 2-0 завдяки голам Соломона і Климчука. Під кінець тайму курйозний м'яч пропустив Паньків, але у другій половині львів'яни знову повернули собі перевагу у два голи. Дубль Климчука і надзвичайно важлива перемога «Руха».
Ну, звичайно, нам приємно, що ми перемогли. Це дуже важливі три очки для нашої команди на цьому етапі, в тій ситуації, в якій ми опинилися. Але я би хотів почати сказати про Чорноморець, тому що видно, що дуже хороша команда і, напевно, одна з трьох команд в Україні, які видно, що мають свій стиль гри, видно роботу тренера, дуже хороша команда, тому було непросто. Було непросто, але, звичайно, що десь грали по результату, забили два м'ячі, потім грали більше по результату. Знову ж таки, це психологія молодих футболістів, тому що забили два голи і почали зберігати рахунок. Пропустили на останній секунді першого тайму гол, звичайно, на другий тайм психологічна перевага була на боці Чорноморця, ну, але дуже добре, що ми забили третій м'яч і, в принципі, довели гру до логічного завершення.
Привабливий футбол нікому не цікавий без результату. Такою була основна думка Романа Григорчука на післяматчевій прес-конференції.
В цілому, звичайно, можемо говорити про те, що були нагоди, ми могли забити, але це зараз нікому не цікаво. Да, цікаво результат. І будь ця така гра, цей програш в будь-якійсь іншій стратегічній ситуації, коли ми би були в турнірній таблиці на іншому місці, то якось по одному можна дивитися. А зараз ми дивимося як на прикру поразку, недопустиму поразку, бо, знаєте, в спорті, як би ти не грав, як би ти там... Треба виграти, треба вміти добитись результату в необхідний момент. Але тепер можна сказати, що якраз у нас є шанс іменно себе перевірити в наступній грі, як ми в такій складній ситуації, коли на грані, ну, ви розумієте, яка стратегічна ситуація, і як ми себе поведемо. Це є дуже великий такий сильний тест, такий показний тест для кожного з нас. Так? І це цікаво. Це цікаво. Ми повинні зараз зрозуміти, що <laughs> це не перша гра, яку ми просто не могли програвати. Так? А Далі це все відкладаємо, аналізуємо свої помилки, звичайно, яких було немало. Так, але ми піднімаємо голову і розуміємо, що ну, Чорноморець, так як Чорноморець провів другу половину чемпіонату, ну, це ніяк не виліт, це взагалі це набагато вище місце в турнірній таблиці. Але в силу того, що в першому колі ми втратили дуже багато пунктів, через те ми в такій ситуації. Так? Але я абсолютно впевнений в кожному з футболістів, я впевнений, що ми вирішимо завдання. І ці помилки, які ми допускали, ми будемо, жаль, що ми лише вчимося на своїх помилках, да? Ліпше вчитись на чужих. Але вони нам допоможуть в плані здобуття досвіду.
Металіст 19-25 приймав Кривбас, який все ще має шанси на Лігу конференцій. Але сам Металіст все ще має шанси на стикові матчі. Важкий і в'язкий перший тайм минув без голів. А одразу на старті другого забив Кривбас. До 90 плюс 3 хвилини гол Задераки залишався єдиним у грі, поки не поставив крапку Кораблін. В останньому турі потрібно перемогти Дніпро-1, і тоді, можливо, на команду Вернидуба чекатимуть переможні танці і Ліга конференцій. Цікаво, що у 29-му турі не було жодного нічийного результату. Ось що означає інтрига в усіх частинах таблиці до самого кінця сезону. Відзначимо поразку Металіста, яка відправляє команду в першу лігу, і перемогу Зорі над Олександрією. В турнірній таблиці просто нереальний екшен. Зоря ще може потрапити до Ліги чемпіонів, але потрібно обійти Дніпро-1 за очками, бо додаткові показники на користь команди Кучера. Не менш шаленою є боротьба за п'яте місце і Лігу конференцій. Шанси зберігають Олександрія, Ворскла і Кривбас. Ну і внизу останній тур визначить дві команди, що зіграють перехідні матчі. Претендентів ледь не третина таблиці. Від Миная до Інгульця. Отож, хто заслуговує на місце у кваліфікації Ліги чемпіонів, Зоря чи Дніпро-1? Пишіть свої думки в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то зробіть це обов'язково. Ну а наші друзі Favbet нагадують, що третя місія акції Кіберпанк 2023 триває і переможний фінал вже близько. Встигніть взяти участь у розіграші. Ну і також обов'язково беріть участь у нашому зборі на Лігу аеророзвідки. Ми з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників, аби бавовни було ще більше. Потрібна ваша допомога. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі, там є вся детальна інформація по нашому збору.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.